Подивіться попереднє відео, бо нічого не зрозумієте. Третій пункт – задоволення в процесі. Ми ніколи не будемо робити те, що нам не приносить задоволення. Мозок буде це саботувати на корінні. Ми будемо прокрастинувати, ми будемо просрочувати дедлайни, ми будемо сидіти, дивитися в одну точку і не розуміти, що з нами відбувається, чому ми не робимо якусь задачу. Все тому, що мозок це саботує, ми не отримуємо цього задоволення. Чи отримую задоволення від запису цього відео? Так, 100%, тому що комусь воно допоможе, хтось його подивиться і хоч що-небудь корисне для себе з нього отримає. Це для мене задоволення. Навіщо це мені? Навіщо мені їсти здорову, несмачну їжу, якщо зараз війна? Може мені через 5 хвилин прилетіти шахед в вікно? Нащо мені зараз їсти несмачне, якщо я можу в цих останніх 5 хвилин поїсти фастфуд, поїсти солоденького? Нащо мені йти на тренування, щоб отримати здорове тіло через 3-5 років, якщо я можу просто полежати зараз, може мені ще лежати 5 хвилин? Мозок думає, оце, що я отримую з того користь, це абстрактно, це десь там далеко. А я є от тут і зараз, і мені жити треба тут і зараз, отримувати задоволення хочу тут і зараз. Так буде завжди, це біологічні процеси. Мозок завжди хоче уникнути страждання і отримати задоволення. Богдане, вибач, мені <laughs> дуже сподобалася ця фраза, і вона тут дуже класно заходить в тему. Це фраза мого коуча. Мозку потрібна цукерочка, мозку потрібна ця морковка, яка висить перед осликом, який йде вперед. Він бачить цю морковку і він хоче до неї йти, він буде до неї йти, навіть якщо він вже не стягує, але він буде до неї йти. Нашому мозку також потрібна оця морковка, нагорода за всі страждання, які він винесе, поки ми будуємо дисципліну. Нашому мозковому ослику потрібна морковка маленька і морковка велика. Велика морковка нам потрібна за 2 місяці, тому що саме стільки часу формується нова звичка. Що може бути великою морковкою? Чого я хочу? Чого я давно собі не дозволяв? Відпочити взагалі без роботи, от прям максимально без роботи, всі робочі чати закрити, зам'ютити, видалити їх взагалі з комп'ютера, написати всім out of office email, мене тиждень не буде, всі мої питання можете писати моєму начальнику, а до мене ніяких питань, я тиждень відпочиваю. Поїхати в Карпати, насолодитися цією тишею без тривог, без шахедів, попаритися в банці з друзями, пограти в ігри, влаштувати собі кіновечір з піцею, з сушами, з бургерами, з кальяном і з шикарною своєю грою чи з фільмами. Купити собі ту річ, про яку я давно мріяв, але я тільки про неї мрію. Я її дуже хочу, але вона мені лише для задоволення, я від неї не отримую користі, тому завжди є щось більш потрібне мені зараз, заплатити за комуналку, купити якісь потрібні мені речі, а от саме ці речі для задоволення я не можу вже купити там півроку, рік, 2 роки. Саме її купити. Якщо від думки про те, що ви зробите, у вас буде таке невеличке сексуальне збудження, це саме та велика морковка, яка вам потрібна, яку ви отримаєте за 2 місяці після побудови своєї нової звички. Що таке маленька морковка? Мозок не сприймає зменшення задоволення. Буде грустінка. Кожного дня ми отримуємо якесь задоволення. Ми зранку встали, ми смачно поїли, ми пішли, пограли в ігри, ми посиділи в інстаграмі, ми сходили на тренування. З цього всього ми отримуємо трішки задоволення. Наша шкала задоволення заповниться на 100%.
І поїсти ввечері перед сном за 4 години – це також заповнює нашу шкалу здоров'я. Скажімо, з нею 100% задоволення ми отримуємо, без неї 80%. Якщо ми просто перестанемо їсти на ніч за 4 години до сну, ми з шкали задоволення 100 робимо шкалу задоволення 80. Що каже мозок? А, да, в мене стільки задоволення забирати. Буде грустінка, буде депреснячок, а з часом мозок просто змусить нас якось оцю пустку заповнити. Тому є два варіанти. Перший варіант – це дофамінова чистка. Це зменшити, в принципі, рівень всього задоволення, яке ми отримуємо в житті, і з 100% ми всю шкалу зменшуємо. Це доступний, але важкий процес, бо потрібно відмовлятися взагалі від всіх задоволень, які ми маємо. Тому є легший процес і більш якісніший – це заміна одного задоволення іншим. Найлегший варіант замінити якусь шкідливу звичку, яка приносить задоволення, це не просто її прибрати з життя і все, я закрив її, більше немає, а замінити її на щось інше. Не їм за 4 години перед сном, заміняємо на 30 хвилин прогулянки перед сном, тренування перед сном, читання книжки улюбленої, яку давно хотів перечитати, або якоїсь нової класної художньої книжки. Щось, що дає задоволення. Але не телевізор, ютуб, чи наркотики, чи алкоголь. Це шкідливі звички, вони тільки більше заглиблять нашу дофамінову яму. А якісь здорові звички, які приносять задоволення. Ми заміняємо одну морквиночку іншою, мозок трошки побушує, але загалом це прийм. Це дасть сили продовжити закріплювати звичку дисципліни і не злитися, бо мозок буде отримувати той рівень задоволення, до якого він звик.
Тоже може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені тоже надо шоколад. Мені тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Четверта складова – це підтримка. Які б сильні, витривалі, супердисципліновані ми не були, зміни в мозку потребують часу для збереження. Коли ми отримуємо нову інформацію, ця інформація грузиться в нашу оперативну пам'ять. У вас 100% таке було, що ви якусь інформацію в школі, в універі чи десь на роботі, вам була потрібна, ви її швидко дізналися, запам'ятали, ви її пам'ятаєте, ви її шикарно знаєте, наступний день вам вона вже не потрібна, ви її забули. Оперативна пам'ять у нас працює класно, ми можемо швидко запам'ятати речі, але щоб вона записалась в постійну пам'ять, мозку потрібен час. Кожного дня наш мозок має записувати інформацію з оперативної пам'яті собі в постійну. І за 2 місяці він зможе це зробити. Кожного дня нам треба загружати в свій план розуміння своєї життєвої цілі собі в оперативну пам'ять, бачити її, читати її, уявляти її собі, і тоді за 2 місяці ми її собі в мозок загрузимо, так само, як і наш план по досягненню цієї цілі. Так само, як і в будь-якому механізмі, у нас в мозку бувають збої. Коли ми інформацію ніби отримали, але на завдання мозок не прогрузилося. Були відволікаючі фактори, ми відволіклися на погану погоду, щось трапилось, нас відволікли. Для цього нам потрібен адміністратор, сисадмін, який буде контролювати наш мозок і допомагати інформації записуватися з оперативної пам'яті в наш постійний мозок. При цьому, щоб ми не хапалися вірусів, які пошкодять нам пам'ять, чи якихось троянчиків на кшалт, а от а ти не зможеш, а та що ти собі таке придумав, в тебе не вийде це зробити, на що ти собі взагалі таке плануєш. Адмін також буде слідкувати, щоб наш мозок не зробив відкат до попередніх налаштувань. У нас завжди в мозку є бекап. Мозок не хоче міняти себе. Уявіть собі, міняти себе для мозку – це є нейрончики в мозку, і ці нейрончики мають старі стертися. Ми фізично вирізаємо частинку себе, коли ми старі звички викорінюємо. На їх місці мають вирости нові нейронні зв'язки. Ми цього не усвідомлюємо, це наш захисний механізм, але для мозку це як взяти, відрізати свій пальчик і потім новий пальчик перешити назад. Це буде не той самий пальчик, це буде новий пальчик. Він ніби і стоїть на місці, і рухається, але до нього треба звикнути. І тільки через 2 місяці він вже звикнеться і буде як свій, як новий. Для цього нам потрібен адмін, який буде слідкувати, щоб всі ці процеси в нашому мозку працювали правильно, працювали як мають бути. Коли ми були малі, цим адміном були наші батьки. Мама, тато давали нам задачі, казали, тобі треба встати в такій-то годині, зібратися, піти вмитися, помитися, піти в школу, повчитися, отримати оцінки, прийти додому, отримати нагороду, подивитись мультики Джекі Чана, Черепашок Ніндзя, ще якихось. З часом не всіх з нас навчили самостійно собі ставити цілі, отримати за них нагороду і рухатись до своєї цілі. Найкращий механізм навчання, якому ми навчилися з дитинства, це коли є якась людина, яка нам допомагає ставити ці цілі, контролювати, як ми до них рухаємося. Ви маєте цій людині довіряти. Довіряти настільки ідеально, щоб ділитися з нею якимись речами, які у вас в голові виникають, щоб дати їй можливість вас підтримати і направити ваш потрібний шлях, якщо ви з нього будете збиватися, ви будете з нього збиватися, бо не буває такого, щоб людина за 2 місяці повністю поставила собі цілі і до неї дійшла. Це можливо, але для цього мають бути ідеальні обставини. А в нас немає ідеальних обставин і ніколи в житті їх не буде. Завжди якісь зовнішні фактори впливають. Це може бути ваш кум, брат, жінка, сестра, чоловік, той, кому ви довіряєте і кому даєте право вас так контролювати. Якщо я не їм після 6, то, будь ласка, мене не пускай, зав'яжи холодильник цепами. Якщо я беру бензопилу, цепи різати, забери її в мене, зв'яжи мене і не пускай мене до холодильника. От в такому вигляді. Ідеальний варіант – це ваш особистий коуч, який з вами кожного дня на зідзвоні, з яким ви створюєте собі оцей план, як ви рухаєтесь до свого маяка, які проміжні точки у вас є на цьому маяку, і який допомагає вам притримуватись вашого шляху, який зі сторони бачить, як ви життя живете, яким курсом ви йдете, і допомагає вам навігувати ваш кораблик на шляху до вашої цілі. Якщо ваш кораблик на шляху до цілі сяде на мілину, один ви його не виштовхаєте. А якщо у вас є команда, яка вас підтримує, разом ви візьмете його і виштовхаєте назад у водичку і далі попливете. Якщо ви один пливете на кораблі, ви обісрете. Робити все, що на ньому потрібно, і слідкувати за механізмами, і слідкувати за вітрилами, і слідкувати за всім іншим. Якщо ж у вас є команда, у вас є кому підтримати, ви знаєте, що є люди, які вас підтримують і допоможуть, коли ви десь спіткнетеся. Маючи цих 4 пункти, будуємо наш будинок дисципліни. План – це підлога, на якому все стоїть. Чекпоінти – це стіни, на яких усе тримається. Задоволення – це холодильник і кімната відпочинку в нашому будинку з більярдом, тенісом, боулінгом, іграми, PlayStation, комп'ютером, кінотеатром, те, що вам приносить задоволення. Підтримка – це дах, який оберігає нас від дощу, від вітру, від какульок, які скидають різні пташки, які пробують нас забомбити. Чи буде ця конструкція разом триматися?
Ні, не буде. Потрібний фундамент, на якому будинок тримається, який дає йому стійкість, і цемент, який ці всі частинки разом склеїть. Цемент – це те, що склеює це все разом, на якому все тримається. Це наш час. Неможливо побудувати дисципліну без вільного часу. Якщо ви хочете щось нове в життя додати, якусь нову звичку, щось потрібно з життя забрати. Багато людей роблять помилку, коли пробують будувати дисципліну, але при цьому в них немає часу. Вони мають розписаний весь день і хочуть зверху ще щось втулити, і не вийде це втулити. Без часу вікно відвалилося, стріха свистить, десь дзюрка в стіні. Це як Жигуль, все ніби тримається і їде, але постійно треба щось крутити, робити, щоб воно їхало. Це потребує ще більше затрат часу для того, щоб підтримувати всю цю конструкцію разом взяту. Фундамент – це наше фізичне і психологічне здоров'я. Без цього ми можемо побудувати будинок, але найменший вітерець, він буде рухатись, він буде хитатись, він може розлетітись на найменші дзузки. Тобто, якщо є гарне фізичне і психологічне здоров'я, але немає часу, то будеш будувати цей свій будинок дисципліни в 100 разів довше і не розуміти, а чого все валиться, чого я нічого не можу побудувати. Якщо є час, але немає цього фундаменту здоров'я, то почнеш будувати, десь надірвешся, десь вдаришся, десь мішок на ногу впаде. І якщо і побудуєш, то так само найменший вітер, щось сталося, весь будинок впаде, розвалиться, а в кінці ще й сам дорушиш зі склом, та гори сарай, гори і хата задовбало, і все порозбиваєш, що лишилось. З війною будувати оцей будинок дисципліни стало ще важче, ніж раніше, тому що до звичайних чотирьох основ дисципліни додалося дуже велике навантаження на наш фундамент, на наше фізичне, психологічне здоров'я, плюс додалася невизначеність. Грубо кажучи, в будівництві ми не знаємо, коли будуть поставки матеріалів, чи прийдуть сьогодні робітники і будуть сьогодні щось будувати, чи в них сьогодні страйк, вони втомилися, вони не будуть працювати. Важко планувати постійно невизначеність, ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, чи будемо ми жити, чи ні. Фундамент здоров'я хитається. В такому випадку нам потрібно все те ж саме, але трошки більше. Нам потрібен чіткий план і підтримка, як ми будемо будувати наш будинок, як ми будемо укріплювати наш фундамент для того, щоб він тримався. В наступному відео розкажу, як будувати і укріплювати наш фундамент дисципліни під час війни. Найголовніше після цього відео почати діяти, придумати свій план, якими кроками дійти до цього плану, як отримати в процесі задоволення, як отримати підтримку. Це досить затратний по часу процес. Почніть робити прямо зараз. Закріпіть в мозку маленьку звичку і робіть її кожного дня, вона займе у вас хвилину. Прямо зараз візьміть і напишіть в коментарі, від чого я готовий відмовитися в житті, щоб на це місце додати дисципліну. Якщо сподобалось відео, ставте козацьку вподобайку. Мене звати Ярослав Степанюк. До зустрічі в наступних відео.
Ready to protect?
Готовы к защите?
Yeah.
Да.
I'm okay.
Все нормально.